Так. Томас приймає під охрану апаратуру. Ось такий у нас сьогодні. Сьогодні такий апарат. Sanyo. Комплектний, но красивий. Мені він понравився, що він цілий. Все тут є. Все на місці. Ну, потім роздивимося більш подробно. І той Sanyo. Ну, той вже робочий, все на прогонки стоїть. А тут неізвісно, що тут може бути. Так, підключив я кабель, але я не знаю, чи він достає. Нічого. Ніяких признаків життя, ніяких звуків, нічого не іздає. Ну, я думаю, що там може ще не контачить кабель. Ну, давайте подивимося на нього. Є тріщина на морді. Ну, тут не все так красиво, такий він. А так, вроді більше ніяких пошкоджень я не побачив. Ну, то, що грязний він, це обичне діло. Необичний апарат, він зроблений в Іспанії. Да-да-да, було таке. Made in Іспанія, бачите? Не в Японії. Робили їх і в Іспанії. О, це похоже щось на древнє. Як у той Тобіші в прошлому відео. Мікросхем немає, дивіться, всі такі старинні деталі. Дати не бачу. Ти диви пасік. А, ну да. Вон такий він. А.
Это нормально.
Да, це щось древнє, треба буде пошукати його в інтернеті. Хорошо, сейчас проверим питание. Прибор не показав тут сопротивление ні на 127, ні на 220. Я не знаю, чи є предохранитель, там зараз треба далі розбирати, але нема сопротивлення, не показує, так що кабель тут поки не при чому, але дивіться, який динамік, ёлки-палки, 5 Вт. Здоровенний магніт. Дивіться, як тут все зроблено. Це удобно для ремонту. Все відкрилось сюди, ця панель. Значить, про трансформатор. Він дзвониться, все нормально. Не, предохранителя немає, але отут вилки все в порядку, а там переключатель напряження, там немає контакта. Ну, по прибору я не бачу.
Перше, коли я його взяв у руки, перша така думка була, що він важкий. Важкий був. Ось навіть оця кришка передня, динамік здоровенний, важкий. Ну і ця штука теж нелегка. Ну і все якесь необичне, це щось старе. Щось старе. Ну вже дві цифри я знайшов: 75 і тут 75. Може, це 75-й год. Не знаю, що точно не скажу. Зараз пошукаю в інтернеті. Все вірно, це Іспанія, 75-й год. Я знайшов і його, і схема є на нього. Так що все правильно. Значить, це соответствує. Будемо знати. 75-й год, 49 років йому. Зараз займусь цим переключателем. Щось там не те. От, він двойний, цей переключатель. Ні там, ні там немає контакту. Отакий він. Треба його почистити. Один з цієї сторони свободний. Ну, теж нема контакту, нічого не замикається. Тут дуже просто. Одне і друге положення, і все. Так, контакти почистив, помазав ВДшкою. Зараз соберу. Тепер отут все хорошо. Я почистив даже їх. Шнур не достає оцей. Коли його втикаєш, нема. Тут дзвониться сопротивлення, а так ні. Прийдеться, мабуть, підрізати трошки, щоб воно достало. Ну, треба модифицировать. Все. От одрізав такий кусочок і все достало. Включив сеть. Вон сеть. Ничего. Молчание. Тут есть 8,2 вольта. Из блока питания выходит 8,2 вольта и куда-то йде. Ну, первым делом це выключатель. Включить радио. Заработал. Ну, щось десь не контаче сильно. Ну, це треба почистити.
Por la protección del medio ambiente.
Отак. І все пропадає. Це працює FM. Длинні щось то роблять, то не роблять. Я не можу понять. Ну, перше, що треба почистити оцей переключатель, оцей переключатель. Ну, коротше, воно живе, ну тільки дуже якийсь контакт, еле добився тут у вилки. Ну, якось працює.
Segundo partido del Giro
От длинні. Немає їх.
Jornada reina, saludos oyentes de Carrusel.
От, пожалуйста, то громче, то тихіше. Ну, коротше, треба його. От він. Ай-яй-яй, тут багато, да. І там система така, бачите, тут крутиться туди-сюди, а він передвигається отак. Там шестерня стоїть. Інтересно. Мені подобається конструкція, як тут все зроблено. От як тут організовано провода, дивіться, все акуратно. Ну, тут хорошо сделано. Ну, і красива шкала в нього. Індикатор класний. Це все красиво. Пасіки поміняв, тут три пасіка, два йдуть прямо на один пасік і другий на счетчик. Це так якось сложно. І один пасік на двигатель, і все. Як грамотно зроблено, дивіться. Плату зняв, просто прийомник, щоб поміняти цей, ну, випаять цей переключатель і почистити його. Удобно, я вже говорив, що удобно в експлуатації, в ремонті. Тут заклеїв, щоб не розлетілося ця, ну, як завжди, бо я не хочу перематувати. Так, випаяв я його, ребята, дивіться, яке воно інтересне. Переключатель діапазону. Він вращається, ручка, ну, а тут двигається. Ну, тоже длинный. Я не знаю, наверное, 24 контакта. Даже 25 контактів з кожної сторони, це 30 контактів. Ну, це самий длинний тоді. У мене ще не було такого. Самий длинний в мене був 24. Десь у Sanyo. Ну, це теж Sanyo. 75-й год. Ну, зараз вскриємо, подивимося, що там робиться. Ну, тут должна бути проблема, тому що тільки чуть-чуть пошевелиш, все пропадає громче, тихіше. Зараз подивимося, що там. Ну да. Тут надо. Тут явно надо заниматься. Отак вони виглядають, коли треба їх чистити. От я почистив, вон яка паличка. І хто буде розбирати, чистити їх, ребята, учтіть, що контакти посеребрені, їх нельзя терти шкуркою, иначе ви серебро посеребрення зітрете тільки ватною паличкою, смоченою спиртом.
А потім ведешкою. Все, цього достатньо буде. Якщо шкуркою будете терти, зітрете, і вони стануть не білі, а жовті. <laughs> Отут не пропай, тобто тріснула дорожка. Я вже підготовив на це електроліт. Може бути, із-за цього фон перемінного тока, коли мотор включається в магнітофоні. Це плата усилителя. Ще випаяв запись воспроизведения, но, як то кажуть, я не впевнений, що тут проблема. Але, ну, поки не можу знайти причину фона в магнітофоні. Радіо все нормально. На магнітофон переходиш — фон. Даже двигатель відключаєш, мотор відключаєш, і все одно фонить. Але тут касаєшся на вход, все працює. Я думаю, може, тут що є. Ну, це вже провіряю вже все підряд. Тут діапазони поміняні, почищені, тут резистори теж прочистив, помазав. Ну, остався оцей переключатель, але я провіряв, він, ну, всі контакти там працюють, тут 6 пар контактів. Так що тут нічого. Ще цей попробую. Ні, тут проблеми немає. Тут все нормально. Подивіться на ці два апарата. Обидва Sanyo, брати. Цей круче виглядить. Я вам говорив, що він красивий. Дивіться, як він виглядить. 79-й год і 82-й. Ой, 75-й і 82-й. Ну, разні моделі, конечно, но 75-й год це круче. Мені цей нравится. І по весу. Цей береш в руки легенький, а цей прямо чувствується. От я говорив, що це Sanyo. Перша думка в мене була, що він важкий. От давайте їх зважимо. От взяв веси. Так, оцей Sanyo важить 2,325. І цей Sanyo важить 3,252. Все правильно, на руках це чувствується. Так, що було з цим Sanyo, розказую. То, що він там фонив, магнітофон. Коли зібрав його в корпус, він раз почав нормально працювати. Я не поняв. І тут корпус вроде пластмасовий. Я так і не поняв, в чому дело. Зараз магнітофон працює. От.
Очі тати, мама.
Поміняв прижимний ролик, тому що він був якийсь, ось дивіться, полукруглий і тянуло. Ну, плохий звук був. Поставив новий, все нормально, зараз скорость хороша. Магнітофон працює, а з прийомником є проблема. От чого я їх ставлю на прогонку? Зараз цей на прогонки. Потому що работав, работав, все нормально, а потім тихіше, тихіше, бац, і пропав. От, включаєш, от тут все показує, ну немає його. От. І ніякі ні контакти, ні ну, от діапазони, включить, виключить, воно не появляється. Я поки що не знайшов цю причину, але я зробив цей прийомник уже магнітолу, я її вже, ну якби, навів красоту. Все тут помив, почистив, скрізь, там іноді приходилось чистити зубочисткою оці кнопки, там оці дирочки, тут весь дизайн такий якісь дирочки, бачите, тут дирочки, отут дирочки, тут зроблено. Ну ні, це красиво, красиво, але <laughs> його треба все почистити. Дуже важко чистити ці кнопки, вони всі були в грязюки. Ну, от зараз він виглядає красиво, але <laughs> ну, треба продовжувати займатися ним. Він не працює так, як треба. От, рішив я почистити останній переключатель, он він. Включить, виключить радіо. Тут уже почистив. З цієї сторони ще ні, бачите? Такі вони. Ну, він вроді дзвонився, все. Ну, я зараз шукаю причину, чого не працює прийомник. Оце хочу устранити останнє сомнення. Цей Саньо п'є кров мені. З ним не все в порядку. На прогонки опять зібрав його, ну я не вірю йому. Дивіться, скільки електролітів поміняв. Вони всі погані. 15 штук. Не було записі. Запись була така з великими іскаженнями, тихо, десь сигнал проривався, наче через щось. Поміняв електроліти, запись появилась. От схема. В цьому місці я обнаружив, була перервана дорожка на схемі. Я думав, це воно, я знайшов. Ні, це не знайшов я. Цей Саньо вже розбирається як автомат Калашникова <laughs> у школі по воєнному ділу. Стукнув по ньому, а він розложився на столі вже по запчастям.
Я вже задолбався його знімати, піднімати. Ну, зараз він працює, зараз длинні не працюють. Оце в мене з длинними проблема. От чого длинні не працювали. Дивіться. Були не настроєні входні контура. Оця катушка, ну, зараз настроєна вона. Тут всього дві станції, я вже по цьому прийомнику, в нього Тобіші має теж ці ж самі діапазони. І я по ньому ну, орієнтувався, що должно бути на діапазоні. Коротше, розстроєні входні контура і длинні не працювали. І середні теж підстроїв. Тут же ж система така на низькому діапазоні, на низькій частоті настраюється катушка, передвигається туди-сюди в резонанс. І в кінці діапазону конденсатор от, перемінний. У мене магнітофон був фон. Коли я говорив, вставляв в корпус, він пропадав. І корпус пластмасовий, вроде нічого не должно такого бути. Оказалось, що оцей переключатель туди-сюди, коли він переключає, от виключає радіо, він, коли ну, вне корпуса, він переключав чересчур, контакти заходили в то місто, де не должны заходити до сусідніх. І там, ну, коротше, мінялась схема, і там питание попадало туди, куди не треба. Ну, в общем, бардак був. А тут просто оця кнопка не дає далі посунутися цьому переключателю, і все нормально. Зараз він працює, не пропадає, все давно стоїть на прогонці, все нормально. Я в ППЧ знайшов один транзистор на утечці, оцей я поміняв. Я думаю, на нього. І я навіть приміняв трейсер, я там зробив, у мене є такий приборчик для поиска неисправності. Ну, там по контрольним точкам можна, і осцилограф підключав. Я просто вам зараз в кінці покажу це кусочок такий відео. Ну, а тут все вже, все, апарат зроблений. Работає хорошо, на коротких отлично він приймає, багато станцій, все. Ну і діапазон у нього приличний, такий десь як у наших. А не наші ВЕФи робили до 12. У них останні 25 метрів, а тут 19 ще є. Ну, 16 МГц. А так десь, так як наші ВЕФи, тільки ВЕФа розбито там широкі оці, 49, 41, оце все розбито. А тут Широкий. Ну, тут є настройка плавна на КВ, вона працює хорошо. Ну, а зараз подивіться то коротке відео про трейсер. Я думаю, вам буде цікаво. Пока, 7-3. Давайте подивимося, як працює трейсер оцей. От я його зробив, його датчик. Це його датчик, тут игла. Там два діода, выпрямитель такий. І от дивимося ПЧ. От перший каскад ПЧ, колектор. Ой-ой-ой, я закриваю.
Está en la ciudad, cuando quiere estar en la ciudad quiere estar en el campo y en todas partes quiere estar en el mar.
Вот.
Yo creo que
Перший каскад ПЧ, це ось тут я стояв на колекторі. Отут нічого немає на цьому, бо колектор зразу на корпус іде. А отут є ось третій, це другий і третій. Ось він. Чересчур. Так, сейчас уберем.
que era muy bueno jugando al fútbol en su momento y mucha gente
Вот. И выход уже. Тут надо добавить. Выход.
que tienen esa dinámica. Me pareció una postura.
Выход з прийомника, це вже після детектора. Ну і
Como dicen los personajes, no descarto en algún momento hacer una película, no descarto en algún momento escribir un libro por encima de lo que
оце прозвонили ми. Хорошо ним шукати неісправність. Класна штука. Отакий. Тоже із сигарети, конечно. <laughs> Вони хорошо підходять. Електронна сигарета хорошо підходить для цих всіх датчиків. От як виглядає ПЧ сигнал на осцилографі.
A continuación van a escuchar un espacio cedido gratuitamente por Radio Nacional de España a los partidos y coaliciones en cumplimiento de la legislación electoral.
Отут я дивлюся, вже выход последній. От три каскада ПЧ, отут на колекторі стою.
Oye, ¿a quién vas a votar?
От такий сигнал тут.
En las elecciones europeas de este 9 de junio.
Трейсер тут, ну, прямо зашкал
Total, son todos iguales.
¿Qué dices?
искаження. Але на осцилографу, дивіться, немає ніяких іскажень, то просто дуже великий сигнал для цього.
¿No conoces a Volt? No, el primer partido político paneuropeo. Se presentan en 15 países de toda Europa con el mismo programa y el mismo sueño.
Він чувствительний.
Una Europa más unida, verde y social.
От підключений щуп на последній каскад.
¿Un proyecto así existe en 2024?
Claro, y puedes votarlos el 9 de junio también.
Це перший каскад ПЧ, дивіться, з шумами, але показує оцей каскад.
En el entorno de Ceuta, dirección Madrid, al margen de estos accidentes, van a encontrar dificultades en la Comunidad de Madrid de salida de la capital por la avenida Circuito del Jarama, A3 Rivas, A4 Pinto, A48.
Отут на колекторі я стою. О, нормально.
En Tel Aviv y los palestinos, así como prohibir al consulado español, como decimos, en Jerusalén, prestar estos servicios a los palestinos.
І сигнал НЧ уже выход із прийомника.
Esto cuando el consulado está en la zona este de la ciudad, que sería territorio palestino, aunque esté bajo ocupación israelí.
От такий НЧ сигнал. Далі йде на усилитель НЧ. Після детектора, коротше.
Se explicó en este anuncio que el motivo